Мене мій чоловік в Києві на ринок не бере. А я дуже люблю ходити на ринок.
А чого не бере?
Він каже, що ціни ростуть. Як я заходжу.
Щоб вас не лякати цінами?
Ні, ні, що я піднімаю ціни. Він йде, йому дають нормально, я появляюся, вони починають піднімати ціни. Тому
Підтверджую абсолютно. Ми заходимо на базар і одразу.
так, це правда. Я дуже люблю ходити на базар. Я дуже...
Торгуєтесь?
Ну, торгуюся, чи не я люблю вибрати овочі.
Ну, пізнають покупця і одразу.
Так? Я люблю вибрати овочі. Що мені категорично заборонено, не йди, бо через тебе я плачу в два рази більше. Тому я сиджу і чекаю. От. І чоловік іде сам, я його чекаю під цим.
А чоловік ходить.
А я би з задоволенням прийшла на ринок у ваше містечко. З задоволенням. По-перше, це прекрасний спосіб спілкування з людьми. Коли Віктор Янукович був в опозиції у 2005 році, перше, що ми почали робити, коли нас на телевізор не пускали, до преси не було можливості дістатися, ми почали їздити по малих містечках і просто приходити на ринок. І він приходив на ринок, бігли люди до нього, і там щось говорили, і люди не розбирають, чи ти при владі, <laughs> чи ти в опозиції, питання тобі ставлять одні й ті ж, і вимоги одні й ті ж. І це було дуже, це один з найкращих часів був для нього і для його контактів з людьми. Я думаю, і люди тоді його почали пізнавати, і він почав пізнавати людей інших.
Що мені зараз заважає піти на ринок?